Зоряного часу доби вам, громадяни! В ефірі шістдесят другий випуск U N N. Сьогодні розповімо про деталі оновлення Альфи чотири нуль та можливості будівництва баз у Star Citizen. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте З С У. Усі посилання в описі до відео. Гостем чергового інсайду був Педро Камачо, композитор більшості саундтреків для Star Citizen і Squadron сорок два. Випуск був присвячений новим композиціям, які стануть доступні гравцям з виходом чотири нуль. Педро розказав, які емоції і образи він намагався вкласти в кожну з композицій, але цей випуск інсайду краще послухати, щоб насолодитися музикою. В останньому грудневому випуску інсайду дві тисячі двадцять чотири Джаред згадав всі ключові аспекти, які роблять патч чотири нуль найбільшим в історії Star Citizen. Альфа чотири нуль не була б настільки ключовою, якби в ній не було сервер-мешингу, базової технології, яка забезпечить більшу кількість гравців на серверах і підвищить їх продуктивність у майбутньому. Перша ітерація цієї технології дозволить значно розширити всесвіт Star Citizen. І найважливіше, що дає ця технологія. Це точка переходу, що з'єднує систему Stanton, доступну для дослідження ще з дві тисячі п'ятнадцятого року, з новою системою Pyro. Гравці на кораблях нарешті зможуть переміщуватися між двома зоряними системами. Система Pyro містить нові космічні станції та астероїдні бази, що пропонують безліч можливостей і викликів у світі фракцій Pyro. Одне з найцікавіших оновлень – це зони протистояння. Це особливі локації, де є можливість бойових зіткнень як з N P C, так і з іншими гравцями. Зона наповнена головоломками і переходами з однієї зони до іншої, кожна з яких запропонує унікальні нагороди, включно з призовими кораблями в унікальних кольорах і з найкращими комплектуючими. Планети і супутники Pyro запропонують одинадцять нових локацій для дослідження, шість планет і п'ять супутників, що приховують у собі поселення, незалежні аванпости, звалища і ферми. Також серед нововведень – нові печери з різними типами порід, піску та кислотних середовищ. Крім цього, Альфа чотири нуль привнесе наступний крок в економічній реформі гри, переробці місій і вдосконалення механік кораблів, включаючи компоненти, ракети, ціни на паливо та нагороди за місії. Додано технології відстеження рухів і стабілізації камери, представлених на CitizenCon, а також нарешті додані анімації відкриття вантажних люків кораблів. Quantum Travel отримує черговий етап розвитку із новими варіаціями швидкостей, витрати палива та максимальної швидкості залежно від класу двигуна. Докладніше про Альфу чотири нуль поговоримо в окремому відео, бо все ж таки хотілося б дочекатися релізу цього патчу. Друзі, у червні до нас звернулися бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади із проханням виготовити для них скиди у кількості шістдесят штук. Самі скиди були виготовлені та передані хлопцям ще у серпні, і ось лише зараз наші захисники змогли знайти час, щоб записати для нас відео подяки.
Доброго вечора. Ми вдячні за вашу допомогу. Е, І ваша допомога наближує нас до перемоги. От такими штуками, завдяки вам, е, ми будемо нищити ворогів.
Тому надіємося на подальшу співпрацю. Ще раз дякуємо.
Це ще раз підкреслює, як напружено працюють наші воїни заради нашої свободи. Але хочемо нагадати, що у нас ще є один незакритий збір для бійців аеропідрозділу двісті двадцять сьомого батальйону сто двадцять сьомої бригади. Скиди ми вже передали, але залишається борг за матеріали і нам необхідно дозібрати чотири тисячі гривень. Дякуємо всім, хто долучився до цієї справи, підтримав її фінансово чи просто добрим словом. Разом ми змогли допомогти нашим героям. На лайві обговорювали нові технології, які плануються до виходу протягом наступного року. Будівництво баз стане наріжним каменем ігрового процесу, об'єднуючи в собі всі основні ігрові механіки – видобуток, крафтинг, торгівлю, захист та рейди. Бази можна використовувати для зберігання ресурсів, облаштування виробничих потужностей, торгівлі чи навіть для створення мисливських станцій. Гравці зможуть обирати, як саме використовувати свої бази – від невеликих сховищ у віддалених куточках Всесвіту до масштабних торгових центрів чи виробничих хабів. Зони для будівництва поділяються на законослухняні з посиленою безпекою та беззаконні, ризиковані. У законослухняних зонах доступні потужні планетарні щити, що роблять базу практично невразливою. У беззаконному просторі бази вразливі до рейдів, навіть якщо власник на даний момент офлайн. Але власнику для захисту доступні стіни, турелі та персональні щити, які змушуватимуть атакуючих переходити до наземних штурмів. Ресурси на видобувних станціях на базах не будуть нескінченними, тому гравці також матимуть можливість створювати мобільні бази для видобутку ресурсів у нових локаціях. Старі або непотрібні будівлі на базі можна буде розібрати, але повернуться не всі витрачені на їх створення ресурси. Ресурси розподілятимуться по світу залежно від біомів і локацій. Наприклад, певні метали будуть частіше зустрічатися у річкових долинах чи конкретних кліматичних зонах. Це робить видобуток більш логічним і цікавим. Досвідчені гравці зможуть знаходити потрібні ресурси, орієнтуючись лише на ландшафт планети. Крафтинг тісно пов'язаний з системою видобутку і утилізації. Наприклад, при утилізації кораблів можна отримати матеріали для створення нових об'єктів. Проте не всі ресурси повертаються, частина їх не підлягає відновленню. Нововведення також включає можливість створення об'єктів вищих рівнів за допомогою покращених креслень. Креслення бувають обмеженими за кількістю використань чи з кулдауном між застосуваннями, що додає шар стратегії. Деякі креслення будуть прив'язані до персонажа, інші доступні для торгівлі. Гравці зможуть знаходити креслення на планшетах під час досліджень чи місій і матимуть змогу продати їх до активації. Якість матеріалів впливатиме на характеристики створених предметів. Наприклад, при створенні зброї різні матеріали можуть покращити точність або скорострільність. Бази стануть важливими центрами торгівлі. Гравці зможуть створювати магазини й виставляти свої товари на продаж через внутрішній ігровий термінал. Також планується мобільний додаток для управління торгівлею, де можна буде залишити замовлення на конкретні ресурси чи товари. Крім того, бази дозволять гравцям взаємодіяти через обмін послугами. Хтось може спеціалізуватися на видобутку, хтось на переробці, хтось на торгівлі.
Це стимулює кооперацію та створення ігрових спільнот. Щоб запобігти крадіжкам чи втратам, у гру буде додано магнітне блокування, яке дозволяє закріплювати предмети, меблі чи контейнери, щоб уникнути фізичних багів чи втрат через інших гравців. Це також дасть змогу більш ефективно прикрашати й персоналізувати бази. Серед додаткових можливостей будуть реалізовані спільна побудова баз із друзями чи членами організації, використання баз як точок для відродження за умови наявності медичного відсіку, створення підземних транспортних систем для з'єднання споруд на базі. Команда розробників планує розширення системи баз, включаючи нові стилі будівель, таких як шанхайські містечка чи споруди з інопланетним дизайном. Але усе це залежатиме від реакції гравців на перший реліз. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.